Віталій любителі шахів грає проти Псі Ксоц. Вірменія, рейтинг 1789. Іспанська партія. Та давай гамбіт, я не хочу мінятись. Давай так. Тінь, тінь, тінь. Тінь. І не тінь. Поки що слон G5, я хочу якось спровокувати суперника на якісь такі дії. Якісь послаблення. О. Спровокували. Білі поля прослабили. Мабуть, будемо тримати тут все-таки пішака. У нас все рівно є хід Е5, поки тут неприємна зв'язка. Так. Ферзь Б3, слон С4, кінь А5. Кінь А5 буде просто, да? Якщо просто Е5, то може і конем взяти. Там кінь Е5 буде просто. Окей, треба хоч. Нехай хоч кінь буде на краю тут. На краю землі.
Ну, б'ю, звісно. Подай на слабкість. Звісно. І сюди, ну. Справді, на b7 я не дуже хочу брати. Просто темп віддам. І тура, можливо, зайде на b2, мене це не влаштовує. Так. Кусики. Комплітусики. Так. Ну окей, давай. Нападемо на ферзя. Ще разок. Стукнемо в 4. По можливості. Я хотів якось Е5 піти. Але що це нам дає? Не знаю. Може так. Хоча, може так. Ні, просто сюди. Ні, ну нам цей вже слон не треба, так скажу вам. І на мат би я б напав разочок. Там слон G6. Ферзя на слона може напасти. Так. Оп. Кінь G6. Ні, туди просто не бачу нічого.
Б'ю, б'ю, б'ю. Поки не грають, виключили з гри суперника дві фігури, тому у мене, в принципі, 4 на 3. Ферзь не підключається. Це добре. Ні, підключається. Підключається ферзь. Перекриємо трошки кисень. Слона знищу. Тепер тут. Тут, тут. Так, взято, взято шах. Матець. Красива партія вийшла на диво. 79 на 65. Що гамбіт не такий поганий, да? G6 повільний хід суперник робить. F6 нормальний хід. Спровокували на слабкість, але комп'ютер каже нічого. Ну тут перевага так, один. Що це G6 такий настільки поганий хід. Тут рівна позиція. G6. Слон D7 слабкий. Треба було вже закінчувати розвиток, навіть погоджуватись на здвоєння, просто пішак до центра, там проблем не буде в нього. Швиденько, мабуть, в 2 нулі. Повільний хід, повільний хід. Тут у білих вже така конкретна перевага. Ну, саме фігурна перевага в розвитку, і король в безпеці, в чорних не в безпеці. І слабка діагональ біла. Чітко. Відігнали ферзя подалі. Так, і тут я не правий, тому що треба було тура Е6. Взагалі не дивлюсь цю тактику, не шукаю А треба шукати. Тура Е6, і якщо, наприклад. Ну, фігури просто виключені, як їх підключити не знаю, не ясно. Ця також фігури не грає. Тобто три фігури просто не грають суперника. Ферзь c8. Ну да, тура F6. Типу, тут слон нікуди не йде. Так, тоді тура c6. А якщо слона кудись прибрати, то просто слон G5. Да. А ферзь 6 не так круто. Слон G5, слон G5. Ферзь G4. Угу. Зв'язка. Погроза всяких H4. Рівна позиція. У суперника був захист. B5. Десь треба було ферзя, можливо, по шостій горизонталі. Тура F6, ферзь B6 шах. Ага, ми міняємо ферзів. Якась рівна позиція, представляєте? Прикольний захист був. А це не працює. Так, перекрили, звісно, ми не міняємось. І тут зв'язки, перев'язки. А, тура з шахом. Я щось думав, що він може розмінятись тут же з шахом. Ну і так піде.